Друзі, увага! Якщо ви ще не почали танцювати від цих кадрів, саме час почати. У мене для вас неймовірна новина. Джамала їде до Києва з новим альбомом QIRIM. Так, так, легендарна Джамала, переможниця Євробачення, дає великий концерт. І це буде фантастично. Пам'ятаєте цей момент? Я сам тоді підстрибав вище дивана. Джамала принесла Україні перемогу піснею дев'ятнадцять сорок чотири і підкорила серця мільйонів. Мій сусід тоді думав, що я виграв у лотерею, <laughs> так я кричав від радості. І от уявіть, чотирнадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль ця неймовірна співачка виступить у Жовтневому палаці у Києві. Атмосфера обіцяє бути особливою, адже Джамала презентує альбом QIRIM. Це більше, ніж просто концерт, це подорож у культурну душу Криму через музику. Альбом QIRIM – це чотирнадцять стародавніх пісень Криму, які Джамала зібрала немов коштовні перлини. Кожна пісня – окрема історія. Не дарма ж QIRIM вже отримав Шевченківську премію дві тисячі двадцять чотири. Це, якщо що, найвища мистецька нагорода України. Це не просто музика, це історія, яка оживає на сцені. Цей альбом – культурний і громадянський маніфест. Через мелодії і слова пісень Джамала переносить нас у минуле Криму. Хочете доказів?
Men kesildim yemekten.
Ух, відчувайте, це Алім, пісня про кримсько-татарського героя Аліма, такого собі місцевого Робін Гуда. Щойно почув і вже уявляю степи Криму навколо. До речі, про героїв. Сама Джамала – справжня героїня української сцени, народна артистка України, композиторка, авторка пісень. Вона співає українською, англійською, кримсько-татарською та хоч китайською заспіває, якщо треба буде. Тут настільки людина талановита. Лови кілька цікавих фактів про Джамалу. Виграла Євробачення дві тисячі шістнадцять, отримала купу міжнародних нагород. Нещодавно поділилася у соцмережах, що її кліп «Arafat Dağından» отримав одразу три премії на фестивалі в Мюнхені. Її концерт у Ліверпулі на Євробаченні двадцять двадцять три представив кримсько-татарську музику всьому світу. А це «Arafat Dağından», одна із найзворушливіших пісень альбому. Чуєте цей голос? Я, я вже витираю сльозу. На нас чекає неймовірне шоу. Живий виступ Джамали – це якісний звук, душевна атмосфера і візуальні ефекти, від яких перехоплює подих. Думаєте, встигнете посумувати? Ха-ха, от і ні. Буде драйвово, весело і дуже емоційно. Отже, підсумуємо. Коли? чотирнадцяте травня. Де? Київ, Жовтневий палац. Хто? Джамала з альбомом QIRIM. Гарантовано мурашки по шкірі, тепло в серці і незабутній вечір. Це більше, ніж просто концерт. Це про нашу культуру, коріння, єдність через музику. Джамала донесе голос Криму прямо в твоє серденько. Ну, я вже біжу купувати квитки для всієї родини.
А ти? <laughs> Правильно, придбати квитки ти можеш за посиланням в описі. Зустрінемось чотирнадцятого травня на концерті Джамали. Приходь заради неймовірного голосу, залишайся заради емоцій. Це буде вечір, який ти точно запам'ятаєш надовго. Ну все, я побіг гріти голосові зв'язки, щоб не схибити, коли підспіватиму Джамалі. Ха, до зустрічі, а квитки в описі. Па-па!